Пані Катерина – мама п'ятирічної доньки. Каже, хоче вберегти її від недуг у дитсадку, тож робить їй всі профілактичні щеплення.
Я ж не знаю, хто прийде, що принесе, чим поділиться з моєю дитиною.
Старшу доньку теж завжди вакцинує, і це, додає, має свої результати.
Дивлячись на тенденцію захворювань, то старша зовсім не хворіла, я б сказала, так, знаєте, нежить якась осіння.
Аби потрапити до дитсадка, потрібно надати спеціальну довідку, говорить директорка дошкільного закладу Юлія Хижняк.
В цій довідці вказується перелік щеплень, які діти отримали. Коли дитина приходить в дошкільний заклад, не маючи щеплень, і причина в тому, що щеплень немає, це відмова батьків, то в такому випадку ми все рівно зобов'язані зарахувати таку дитину в дошкільний заклад, але вона не має права відвідувати дитячий колектив.
Тоді ж діти можуть перейти на сімейну форму освіти.
Вони навчаються вдома, а дошкільний заклад, до якого вони зараховані, надають по можливості допомогу методичну, рекомендації.
Такі вимоги і до школярів, говорить директорка однієї з місцевих шкіл Галина Титаренко.
Ми діємо відповідно до статті п'ятнадцятої Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Відповідно до цієї статті, дітки, які не мають календарних щеплень, не можуть відвідувати очне навчання. Але їм ми надаємо іншу форму навчання.
Якщо учень не має щеплень, то обирає іншу форму навчання.
Із дев'ятисот тридцяти п'яти діток, які є зараз у нашій школі, то не щеплена лише одна дитинка. Вони вибрали сімейну форму навчання.
Шкільна медсестра Інна Недопас зазначає, вакцинованими мають бути не лише діти.
Працівники школи в нас теж їх приносять.
Надія Сумікіна, мама третьокласниці та четвертокласника, каже, обом робили всі планові щеплення.
Не дивлячись на те, що я являюсь вимушено переміщеною особою, і ми жили і в Маріуполі, ніколи ми не пропускали щеплень. Люди, які живуть у нас в даний час, не мають права просто хворіти, тому що держава настільки важко, важко їй зараз.
Поспілкуватися із батьками невакцинованих дітей нам не вдалося. Натомість заступниця директора Центру охорони дитинства амбулаторії номер один Олена Білецька говорить, довідка про щеплення – це не забаганки закладів освіти, а вимоги, продиктовані законодавством.
Це закон про захист населення від інфекційних хвороб, стаття дванадцята і стаття п'ятнадцята, що е, профілактичні щеплення згідно календаря щеплень проти дифтерії, кашлюка, дев'ят-, взагалі-то дев'яти інфекцій, які є в календарі щеплень, є обов'язковими. Прийнятий протокол рішення е, нашої Черкаської обласної військової адміністрації, протокол одинадцять, про недопуск дітей нещеплених до очної форми навчання.
Так, при вступі до школи та дитсадка потрібно надати заповнену медичну форму номер нуль шістдесят три, затверджену печаткою сімейного лікаря.
Якщо дитина не щеплена або щеплена з порушенням календаря, і їй треба надолужити, скажімо так, щеплення, яких вона по віку ще не має, ми завжди вказуємо, що дитина підлягає щеплення, наприклад, проти кору епідпаротиту і краснухи, проти дифтерії столбняка, проти поліомієліту. І ця форма надається кожен рік до школи.
У кабінеті щеплень же нині невелелюдно, каже медсестра Марина Шевченко, тож запрошує усіх охочих.
Діток не дуже багато, ну і надіємося, що вони виспляться і прийдуть. Всі вакцинки тут зберігаються при температурі від плюс двох до плюс восьми градусів. Фіксується, в нас спеціальний журнал є, ми його зранку приходимо, фіксуємо, ввечері фіксуємо.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.